Тепер як доїти? Як приходить молоко? Приходить кожний день, треба доїти, доїти кожний день. Приходить, що якщо будете доїти, воно буде прибавлятися молоко. Значить, доїти 2-3 рази в залежності. Якщо на 3 рази приходить молоко, значить так і 3 рази доїти. Ось в день. І це нема ніц страшного в цьому.
Але може і через день.
О, але може зразу бути через день або через два треба видоїти. От видоїли там 2 дні, 3 дні нема молока, знову набралося, знову видоїли. Так що ось таке. Тут дивиться по обстановці на набрякання вім'я чи набирання молока вім'я, бо набракає, то воно пухне, то недобре. А як набирається молоко, так і доїте.
І тоді не буде мастити.
І не буде маститу, тільки ви доюєте повністю, щоб не здоювати, так як кажуть, а я трошки здоїла, а остальне оставила. Ні, це не можна так. Бо треба видоїти повністю, бо якщо потрошки, то буде застій молока і буде мастит.
Але як розкотиться, нагадай, щоб порядок 4 рази хоча.
А вже як розродиться, там собі роздоюєте. Хочете роздоїти так, як я первородки роздоюю, 2 неділі 5 разів, 2 неділі 4, далі 3 рази. І тоді тільки розподіліть правильно час доїння між вечором і ранком, і обідом, щоб було більш-менш по одинаковому часі, і тоді буде все без проблем і все буде добре. Так, Інна Майстер, добрий вечір, Люба і ваша родина, а також друзі в чаті. Мирного неба, гарного спілкування, лайчик є, трохи затрималася. Нічого, Іночка, дякую, що ви зайшли. Хай Бог вам помагає, гарного вам вечора і всього найкращого. Так, дресировщик кота. Добрий вечір. Добрий вечір. Де це ти, дресировщик кота, так довго пропадав? Давно тебе вже не було. Я знаю, вже, напевно, з тиждень, а може й більше. Де це ти пропав? Як справи, як здоров'я? Марина Олександрівна, яка різниця у віці у вас з чоловіком?
Ти що, я молодий, 45.
Він в мене молодий. Мені 25, йому 45. <laughs> Ну, порахуйте. Якщо він 67-го року, а я 75-го, порахуйте, будете знати. Якщо вам так цікаво. <laughs> Оксана Андрусяк, добрий вечір, Любочка, і вся ваша родина. Міцного здоров'я, мирного неба та Божого благословіння всім. Оксаночка, доброго, мирного вечора, миру, спокою, затишку, міцного вам здоров'я і чоловікові.
Так, Віктор, а макух жарений можна? Ну, я макух сімушків даю козам своїм. Як коли? Коли жарений попадається, ну, що піджарений, а коли якось було, що не був жарений, а цей раз чую, так файно пахне, то напевно, що жарений, бо чути смаженим, от що він піджарений. То даю, і там той рік був такий самий пахучий, а перед того був рік, то не мав запаху, такий був, без запаху. Ось, жареного. Та Таня Євтушенко. Ношу воду у 5-літрових бутилках. Один в рюкзак на плечах, а інші в руках. Колодязь маємо у дворі, але воду пити не можна. Не годиться, тільки на господарські потреби. Зрозуміло. Напевно, близько зашкурна. Вода і вона
Там, де я скільки був, то все.
ось, напевно, і через те вона так є. Ну нічого, сили вам, терпіння, здоров'я, добре, що є де взяти ту воду. Ось, що є добра вода. Оксана Андрусяк, вітання Богданчику. Так. Інна Майстер вітається з Олею. Так. Юлія Курицьна, у свахи в Петропавлівці така жорстка вода, що вся стірка руками і для їжі зовсім непридатна. Діти, як їздять, то тільки покупною користуються, бо желудки хватає. О, це
Півдні це переважно так.
погано така, так погано, що нема нормальної води. Діана Шевчук, Оксана Андрусяк, гарного вечора вам. Олена Хорольська, всім привіт, гарного спілкування. Привіт, Оленочко, гарного вечора, міцного здоров'я вам. Діана, Юля Курицьна, привіт. Олена, Оля Чумаченко.